Вітаю на каналі! Сьогоднішнє відео про обробку яблунь від шкідників. І один з головних шкідників в наших садах – це саме квіткоїд. Зазвичай, хто помічав, яблуні, як і інші дерева, дуже рясно цвітуть, але потім е, помічаю, що не так вже багато плодів зав'язалося. І ми починаємо грішити на те, що дерево плохо запилилося. Але крім того, що дерево може мати незапилені квітки, ще є такий процент, і він дуже великий, що наші квітки вражають шкідники. Квіткоїд – це така, це комаха, шкідник, який вражає саме квіти, він їх виїдає зсередини, і, звісно, потім така квітка облетить, і ви не отримаєте значної частини зав'язаних плодів на дереві. Самий вдалий час для обробки – це стадія рожевий бутон, коли основна маса квітів на дереві майже-майже ось вже готується до розпускання. Обробку роблю системним препаратом, тобто він всмоктується в листя, всмоктується в самі квіти і діє як захисник рослини зсередини. Використовую для цього препарат Engeo, виробник Сингента. Це системний препарат, він має дуже тривалу дію за рахунок того, що він всмоктується саме в рослину і захищає її зсередини. Також хочу зауважити, що Engeo – це дуже потужний препарат, який не бажано використовувати під час цвітіння, тому що разом із шкідниками ви потруїте і бджіл, які будуть опиляти ваші рослини. Якщо ви вже затягнули з обробкою і у вас дерево повністю цвіте, то всі обробки по квітучих деревах саме цими препаратами, інсектицидами, бажано проводити у вечірній час. І ще декілька слів по захисту від хвороб. Саме в цю обробку я в бакову суміш додав, крім препарату Engeo, ще додаю препарати від хвороб. Це препарат Хорус та препарат Скор. Ці препарати добре між собою поєднуються. І ось такою сумішю компонентів препарати Engeo від шкідників, Хорус та Скор від хвороб я роблю комплексну обробку своїх яблунь. Сьогоднішнє відео було про обробку і захист дерева саме від квіткоїда, щоб захистити наші квіти і дати дереву змогу добре запилитись. Наступний захист буде від шкідників, які приходять вже на плоди. Але це вже буде тема окремого відео. Слідкуйте за новими випусками, підписуйтесь на канал. До наступних відео.